У дощові осінні дні цей храм наче перетворюється. Куполи, дзвони, червоні цегляні стіни – усе стає більш виразним, яскравішим. І навіть не скажеш, що Вінницькій Свято-Воскресенській церкві повних 105 років. І кожна цеглинка, кожен камінь буквально просочений історією, сумною та страшною. Отець Назарій, він голова історичного відділу Вінницької єпархії, розповів про минуле храму. Початок – рік 1910.
На початку ХХ століття, коли Вінниця починає активно розвиватися, виникає думка про те, щоб збудувати тут каплицю. Причому досить цікава думка була, що ця каплиця має мати під собою ще нижній ярус, тобто склеп, де будуть поховані, як кажуть, батьки міста, всі високопосадовці.
Там, де зараз парк, наприкінці 19 століття було військове кладовище. Тут ховали всю місцеву інтелігенцію. За значенням ця місцина була на зразок київського Байкового цвинтаря чи львівського Личаківського. Так от, церкву звели поруч із цвинтарем, а спроєктував її вінницький архітектор Григорій Артинов. Щоправда, від склепу довелось відмовитись, забракло коштів, каже отець Назарій. Вирішили, що поховання будуть уздовж самого храму.
Ось настоятель Воскресенського храму міста Вінниці, отець Полікарп Лотоцький. Помер він, бачите, після війни.
Страшна історія почалась у 20-30-х роках минулого століття. Релігійна антиагітація, пізніше закриття храмів, масові розстріли духовенства та всіх неугодних. Попри гоніння, тоді, у 1933-му, утворилась окрема Вінницька єпархія. Її очолив владика Олександр Петровський, пізніше архієпископ Харківський.
Народне передання зберегло досить цікаву таку рису. Говорять, що храм фактично не зачинався за час свого існування. І ось владика Олександр, він приїздив до цього храму вночі потайки звершити божественну літургію. Вони зачинялися в храмі лише обрані люди, тобто ті, хто не могли б не зрадити. І фактично під світло однієї свічі звершувалась божественна літургія.
Так служив і отець Полікарп, настоятель Воскресенського храму, ось за цими залізними дверима.
Двері.
Тоді таке приміщення називалось Мертвецькою.
Це місце, яке було призначене для того, щоб коли людина помирала, наприклад, взимку, ви самі розумієте, що морози були досить стійкими, і для того, щоб викопати могилу, потрібно було знадобитися багато часу. Там було кілька таких якби ніж для того, щоб на певний час тіла людей от вони могли зберігатися. Тобто, ну, не знаю, якщо правильно перевести паралелі на сьогоднішній день, там, ну, це слово називається ще морг, да, в медичних термінах. Це як технічне приміщення використовується.
У роки репресій НКВС звозив у цей парк тіла жертв. Людей часто закопували живцем. Впродовж 37-38 років у Вінниці масово розстріляли понад 20 тисяч чоловіків, жінок, дітей.
В 1943 році Німецька адміністрація погодилася на прохання жителів міста Вінниці відкрити місця масових поховань, адже фактично городяни, вони знали, що відбувалося в їхньому місті. Вони знали ті місця, багато свідків тому було. І в травень, червень, липень фактично, і до жовтня місяця у Вінниці в 43-му році відбуваються розкопки. І саме поряд з цим храмом теж відбувалися розкопки. Всі тіла жертв репресій, які були віднайдені, було перепоховано на вулицю Підлісну.
Переступаємо поріг храму, повертаємось у наші часи. Зараз немає служби, але люди заходять сюди, щоб поставити свічку та помолитись. Зокрема, чудотворній іконі Марії Магдалини. Колись вона врятувала місто від епідемії тифу.
Одній з дівчинці являється в видінні свята, яка просить, щоб взяли цю ікону її і разом з цією іконою звершили хресний хід довкола самого міста. Люди підіймають ікону, йдуть в хресний хід, і дійсно епідемія тифу вщухає.
Всередині хочеться роздивлятись не тільки ікони, ще дерев'яний іконостас, розписи на стінах. До речі, про іконостас. Його розписувала майстерня знаного українського художника Олександра Мурашка. І на завершення маленьке велике диво. Зверніть увагу на цей кленовий пеньок. На ньому чітко проглядається хрест.
Абсолютно випадково його зрізали і побачили, що на ньому були хрести. Зараз вже з часом, бачите, воно трошки так не дуже добре видно, от, але на той час я пам'ятаю, що так явно були хрести.
Над нерукотворним хрестом звели капличку, аби люди могли вклонитись святині. Тут є навіть вирізки з газет про диво клен. Хто зна, скільки іще див і таємниць відкриє світу Вінницький Свято-Воскресенський храм.